Мене звати Максим Ярема, я український науковець. Зараз працюю професором в Вищій федеральній школі міста Цюріха, Швейцарія. Моя спеціалізація полягає в електричній інженерії і в матеріалознавстві. Я поєдную ці дві науки і шукаю синергію. Досвід в науці в мене вже більше ніж п'ятнадцять років. Я доктор технічних наук. Е Т Х – найстаріший університет у Швейцарії. Нам вже більше ніж сто п'ятдесят років. Можна її назвати Цюрихська політехніка. Вважається найкращим університетом на континентальній Європі. Ми також входимо в топ десять в світі по різних напрямках інженерії. Зокрема, факультет, на якому я працюю, факультет електричної інженерії, він минулого року був топ п'ять у світі. Це наука про напівпровідникові пристрої, такі як транзистори, діоди, конденсатори. І коли ми їх поєднуємо правильно, ми отримуємо найкращий прилад. Наразі в Україні гостра нестача інженерів у всіх спеціальностях, починаючи від матеріалознавства і закінчуючи машинобудівництвом і електротехнікою. Київська школа економіки і Е Т Х Цюріх щойно заснували партнерство в цьому напрямку. Це дуже важливий напрямок, він допоможе Україні швидше відновитися від війни, а також використовувати ресурси правильно протягом війни. Це тільки перший крок. Ми починаємо в вересні з пілотною програмою по електричній інженерії. Наша програма має за мету відновити цю галузь мікроелектроніки, яка в Україні колись була. І це дуже-дуже важлива ціль для держави в цілому, а також для кожного студента, зокрема. ай сі-дизайн – це розробка інтегральних схем. Загалом це є основоположний елемент сучасної електроніки. Він дозволяє розробляти складні, високопродуктивні та економічно ефективні прилади. Інтеграційні схеми можуть бути загального використання, які можна перепрограмовувати, а можуть бути дуже специфічні в своєму застосуванні. І зазвичай ті, що специфічні, вони більш енергоефективніші і більш продуктивніші. Розробка інтегральних схем включає в собі декілька етапів. Найшвидше це специфікація, архітектура цієї інтегральної схеми, потім проектування, макетування, перевірка. В кінці кінців ми отримуємо кінцевий продукт, який задовольняє конкретне застосування. Комунікаційні технології, вони забезпечують надійну і ефективну передачу інформації, вони також покращують якість життя, сприяють глобальному розвитку, економічному зростанню країни. Також це є важливий аспект безпеки країни. Комунікаційні технології включають широкий спектр областей, таких як дротовий і бездротовий зв'язок, оптичний зв'язок, супутниковий зв'язок. А ключові компоненти комунікаційних технологій вам всім відомі. Це антени, передавачі, приймачі, засоби модуляції та демодуляції, обробки сигналу, корекції сигналу.
Ми створюємо дуже унікальну програму. Вона буде опиратися на передову навчальну програму E T H Zurich, а також на локальних викладачів в Києві. Студенти Київської школи економіки таким чином отримують аж двох професорів на кожен курс. Професори E T H мають змогу викладати дистанційно з Цюріха разом з колегами в Києві. Ми будемо фокусуватися на двох аспектах – I C Design і Communication Technologies. Це два важливі напрямки в електричній інженерії. I C Design – це основа всієї електричної інженерії, а Communication Technologies – це як застосування. Стосовно курсів, починаємо з підготовчих курсів, звичайно, це база, фізика напівпровідників, фізика приладів, схемотехніка, англійська мова. Сама магістерська програма починається з двома треками зразу. А стосовно I C Design, ми будемо вивчати різні типи великих інтеграційних схем V L S I, зокрема загальне використання F P G A, а також спеціалізованого застосування ASICS. Стосовно комунікаційних технологій, це буде поєднання різних аспектів: оптична комунікація, бездротова комунікація, коректування сигналу, а також мережева комунікація. Викладання буде проходити в гібридному форматі. З одної сторони, це буде онлайн-начитка лекцій від професорів E T H Zurich, а з іншої сторони, у класі присутній інструктор або викладач разом з студентами. Це важливо, щоб студенти, з одної сторони, отримали доступ до найновіших методів викладання в електричній інженерії, а з іншої сторони, щоб вони мали повний guidance від локальних викладачів. K A S – це сертифікат післядипломної освіти від E T H Zurich. Він дуже важливий для цієї програми. Ми плануємо програму таким чином, щоб після трьох семестрів, після закінчення магістерської програми, студенти мали можливість отримати також сертифікат післядипломної освіти. Для цього їм, правда, треба буде ще один семестр і потрібно буде приїхати в Цюріх. Навчання вже буде офлайн, воно буде тут, і ми його плануємо як серію блок-курсів в різних галузях електричної інженерії. Електрична інженерія насправді дуже крута. Вона настільки всюди поширена, що важко знайти кімнату, де немає якогось чіпа або якогось приладу, який використовує електричну інженерію. Ну, зокрема, про комп'ютерну пам'ять. Наші прилади, смартфони, лептопи, всі мають великі блоки комп'ютерної пам'яті всередині. І ми хочемо, щоб ця пам'ять була надійною, швидкою і енергоефективною. Зараз ми використовуємо силіцієву пам'ять, і вона чудова. Але найпередовіші розробки кажуть, що є ще краща пам'ять, ніж е, силіцій.
Називається вона Emerging Memory Technologies. Це є декілька різних технологій, які об'єднані під цим іменем. Поки що це експерименти в лабораторії, але вони показують, що в принципі теоретично можливо зробити таку пам'ять, яка замінить усі компоненти в нашому приладі. І ми, як власники цих приладів, зможемо самі вирішувати, яку частину пам'яті ми хочемо на збереження інформації, а яку частину можемо тримати на операційні вимоги, наприклад, стрімити це відео.